Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову Артур. Вчора ввечері я розбирався у справі ГРУшників, так званих ГРУшників, і в мене виникли дуже цікаві висновки.
Як ви знаєте, вісімнадцятого квітня Голосіївський районний суд міста Києва приговорив Александрова та Єрофєєва до чотирнадцяти років ув'язнення.
За що? За ведення агресивної війни, за участь в терористичній організації, за терористичний акт, за контрабанду зброї та за порушення е, правил в'їзду на тимчасово окуповану територію України. Але, як ви знаєте, практично всі українські ЗМІ стверджують, прямо кажуть, що Александров та Єрофєєв – це кадрові російські військові, це ГРУшники.
Нагадаю, це та сама частина, де служили затримані російські спецназівці Александров та Єрофєєв. І сталося це, нагадаю, шістнадцятого травня в районі міста Щастя.
І слова свої базують, в принципі, вони не на пустому місці, тому що ще рік назад, коли Александрова та Єрофєєва взяли в полон, Служба безпеки України е, виклала два відео, де Александров та Єрофєєв зізнаються в тому, що вони кадрові російські військові.
Я являюсь военнослужащим Российской Федерации. Мое воинское звание капитан.
Я действующий военнослужащий Российской Федерации. Воинское звание сержант. Должность летчик-санитар.
Але як тільки Александров та Єрофєєв потрапляють в СІЗО, це потрібно розуміти так, як вони виходять з Ес Бе У. Вони одразу ж відмовляються від своїх показань.
Все эти были сняты показания под давлением, под угрозами.
А який тиск на вас, які погрози вам?
Ну, долго рассказывать, там, от исчезновения до пожизненного. Тут уже что говорить, уже в Раде нас расстреляли. А военный прокурор Матиус нам дал пожизненное. Какое правосудие, о чем говорить?
І я їх розумію. Тому що я нікому не бажаю потрапити в Ес Бе У. Ці хлопці чи дівчата, ці ребята, вони знають, як вибити з людини показання. А зараз я доведу, що ЗМІ – це просто балаболи, а Ес Бе У – це насправді фейкослужба. І все дуже логічно, до речі. Будемо доводити, як в школі, від протилежного. Допустимо, що Александров та Єрофєєв справді кадрові російські військові. В такому випадку Україна, яка офіційно заявляє, да, президент України офіційно заявляє, що Україна воює з Росією. Тобто Україна повинна була б визнати Александрова та Єрофєєва комбатантами. Комбатанти – це особи, які воюють у складі Збройних сил однієї зі сторін у складі між, е, у випадку міжнародного конфлікту. Тобто, якщо Україна каже, що воює з Росією, то це якраз є міжнародний конфлікт. А Александров і Єрофєєв, воюючи на стороні Росії, є комбатантами. Саме визнання їх комбатантами забезпечує їм статус військовополонених. Тобто Україна не може їх судити, вони є військовополоненими.
І вона повинна просто їх утримувати до закінчення війни, або, наприклад, вона повинна їх обміняти. Але Україна їх судить. Це означає, що Україна не визнає насправді, насправді, документально, офіційно вона не визнає війни з Росією. По-друге, це не є міжнародний конфлікт, це є конфлікт внутрішній, якщо Олександров та Єрофеєв не визнані комбатантами. А саме Голосіївський районний суд відмовився визнавати їх комбатантами.
Голосіївський районний суд Києва не визнав росіян Євгена Єрофєєва та Олександра Александрова військовополоненими.
Ну і ще один факт, що їх засудили за участь у терористичній організації, а не за участь у війні на стороні е, іншої держави. Тому це ще раз доводить, що Україна офіційно визнає лише те, що це конфлікт внутрішній, і Л Н Р та Д Н Р, ну якби з точки зору українського правосуддя, це терористичні організації. І люди, які воюють там, просто участвують в терористичній організації, але вони не є військовими іншої держави. Таким чином, хоч скільки пилі нам в очі не пускають у ЗМІ, а, зі слів Порошенка, офіційних якихось а, депутатів чи ще когось, ми прекрасно розуміємо, що офіційно Україна не визнає війни з Росією, і Україна заявляє, що це конфлікт внутрішній. Тепер ми прекрасно розуміємо, що Ес Бе У випустило фейкове відео, де заставила Олександрова та Єрофєєва зізнатися в тому, що вони начебто є кадровими російськими військовими. Через це і вбили Грабовського, адвоката Грабовського, який доводив, який реально тормозив справу, який показував, що докази прокуратури е, фейкові, що сліди е, в черепі не співпадають е, з тим типом пулі, який заявлений.
Как мы знаем из материалов уголовного производства, э, ранение Пугачева было получено, как утверждает сторона обвинения, <clears throat> из э, оружия с калибром девять миллиметров. Если мы берем экспонат и пробуем ввести пулю девятого калибра в соответствующее отверстие, она у нас туда не попадает.
Прокурори погоджуються допитати свідка, втім пояснюють, затриманих на Луганщині росіян звинувачують не в конкретному вбивстві, а в тероризмі.
Він також показав, він дістав документи, де було чітко видно, так, з Росії, що вони звільнилися за деякий певний час до того, як поїхали на Донбас. Тобто вони не були кадровими військовими, вони були в минулому, колись служили в російській армії. Але на момент, як вони були в Л Н Р, вони не були кадровими військовими. Він реально тормозив справу.
І через це його вбили. Тому що ця справа готувалася давно. Обмін на Савченко готувався давно. Саме тому, якщо ви не знали, Олександров та Єрофєєв не просили Порошенка про помилування.
Ані Єрофєєв, ані Олександров не подавав клопотання про помилування президенту Порошенку.
Як ви скажете, тоді він їх помилував? Як це відбулося юридично? Спеціально під Олександрова та Єрофєєва чотирнадцятого травня Порошенко випустив указ про зміни в процедуру помилування. І внесли такі зміни, що не сам тепер заявник може подавати якби прохання про помилування, а його родичі і, наприклад, уповноважені там по правах людини в Україні і так далі. Тобто появився список осіб, які можуть подавати прохання про помилування за тих, кого помилують. Спеціальний указ президента змінив законодавство під цей випадок, щоб просто зробити піар, визволити Савченко, типа е- показати українському народу, що от який Порошенко хороший, що ГРУшники, що це справді ГРУшники і так далі. От так працює політика. Отак вас обманюють і пускають вам пиль просто в очі. А я вам на простих прикладах доказав, що ГРУшники насправді не є ніякими ГРУшниками, що Україна не воює з Росією, по крайній мірі Україна цього офіційно не визнає і не може визнати. От, і що це є конфлікт внутрішній, це є конфлікт українців з українцями. От і все. І я вам доказав, що Грабовського мав, був е, смисл, був сенс вбивати лише українській стороні, для того, щоб він не затягував справу і скоріше поміняти і зробити піар з обміну е, ГРУшників на Савченко. Ось так от. Отак працює політика.